Всім доброго дня, мої любі. Ну що, дивіться, порожньо. Дифузор закінчився. Це один. Нам подобається, так, Дуся, як пахне? М, дуже гарно. Інший теж закінчився. Пусто. Бачите? Але це ще не все. Ось. Подивіться, все пусто. DEPAVA. Треба замовляти нові чоловічі парфуми і все, що там у них є. Тому що пустота. Навіть чоловік викинув відсіля порожні оці пляшечки. А я зараз буду замовляти і вибирати, що ж я хочу. Хочу щось новеньке. Ну, дифузори ті самі, можливо, там інший аромат. А так, в такому же, в такому же вигляді хочу замовити. Ну і в пластику. Чоловічих більше. Тому що в мене є один чоловік, який дуже-дуже полюбляє аромат. І де б він не був, все одно він бажає пахнути смачно. І в цьому допомагає DEPAVA. Так що замовляємо. Так, я ввійшла і подивимося, що зараз на свіженьку сторінку. Ціна від дев'яноста дев'яти гривень, знаю, понад два з половиною клієнтів мільйонів. DEPAVA, парфуми, парфум де Парі раніше називалося, але зараз так, набір пробників шість на шість по замовленню від восьми доларів, а також п'ятий товар у кошику безкоштовно. Мене оце подобається мені. Жіночі, чоловічі по шість, двісті тридцять дев'ять. Так, хіті продажів, розіграш парфумів. Дивіться, будь ласка, ви заходьте сюди, я кину силочку і шукайте, що вам необхідно. М-м, які гарні знижки. Ви знаєте, ви навіть отут, ось дивіться, тут пишете, що ви хочете знайти. Я от написала зараз дифузори, тому що я вирішила просто дівчатам замовити якісь новинки. Подивіться, що у них новеньке. Пишу дифузори, і отут от листаю, зараз буду і гелі для душу, дивіться, автопарфуми, автоспреї, аромадифузор. Ось, зараз я ось, мені воно видало, натискайся і подивлюсь, що там за аромати. Так, тут сюди як залізеш, то дуже тяжко вилізти відсіля. Дивіться, які упакування. І ось їхня гаряча лінія, ви можете зателефонувати і отримати консультацію, отримати. Тут і для оптових, і для таких. Партнерська програма, договір, умови використання, конфіденційність. Коротше, самі я вам ссылку кину, ви туди посилання, а ви заходьте і шукайте. Це серйозний бренд, який, окрім онлайн-магазину, активно будує фірмову офлайн-мережу в Україні та Європі. От так-то. А це українська фірма.
Запорізька була, потім у них, ви знаєте, що в Запоріжжі вони зараз переїхали, але продовжують працювати. А ми підтримуємо їх. Забула сказати, що там я вам під, в описі під відео поставлю персональну мою знижку. І от зараз я вже написала дівчатам, що хочу цю посилку, ну, окрім аромадифузора, хочу повністю все чоловіче. Отримала посилочку. Дивіться, як гарно запаковано, така величенька. Угу. Подивимося, що запаклали. Сказала, на свій роз-, розсуд кладіть. Можливо, щось новеньке. На свій розсуд. Але дифузор просила обов'язково. Знаю, що зачекалися вже. Зараз, зараз відкриємо. Ви розумієте, що то те, то, то п'яте, то десяте, а коробочка лежить. Треба ж уже, мама вчора генеральну уборку в хаті зробила, треба дифузорик поставити, <laughs> щоб пах. Чесно, я бачу, там продається в магазинах, але я вже працюю з цими, як кажуть, дітьми, і вони мені так подобаються, вони такі гарні, ця фірма. Так, ну це ви знаєте, що у нас тут все, дивіться, як заклеєно, ну просто подарунок. Можна замовляти на урадіни, іменіни, на що хочеш. Так, відкривай. О-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Те, що все я замовляла. Я замовляла більше у пластику, тому що мені передавати, ви знаєте, куди. Тому скло те, що важке, а те, що небезпечно, тому пластик. Так, дифузорчик, дифузорчик прийшов. DEPAVA, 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 відкривайся. Ой, у них уже, бачите, як відкриваються гарно коробочки. Отак. Отак. Ага. А я взяла, мені навіть оцю соломочку, ну, шкода викинуть. Я взяла і обклала на... У мене така велика квітка є в горшку, і поклала це. А чоловік каже, а відкіля оця солома <laughs> взялась? Кажу, то подарункова. І дивіться, тут же йде ще й малесенький, малесенький отакий ароматик, пробничок. Тобто все для того, щоб ви залишилися задоволеними. Так, аромадифузор. Так, так, п'ятдесят мілілітрів. А, як пахне, як пахне гарно. Так, деякі можуть сказати, я ще не викинула це. Чекала, а воно ще палички пахне, дивіться, ще капочка там одна є. Деякі можуть сказати, що та одне й те саме. Ось уважно подивіться, подивіться. Ось подивіться, два різних, зовсім дві різні назви. Раз, різні парфуми. Так що не пишіть дурниці, що все однаково, все... Ні, ще ні, ще поставлю, хай пахне, тут ще трішечки є. Так, дякую. Дуже, ой, паличкою в роті матанула. Спиртове.
Тут закривається все, так що це поки що я кладу, потім туди все це поставлю. Дякую, дівчатка. Зараз буду п'яна. Попало в рота. <laughs> Це з тих паличок, нічого. Не страшно. Так, ага, ось дивіться. Я просила, кажу, дайте мені, будь ласка, отакі кращі е, пробнички, тому що тут багато ароматів. Дивіться, вони великі, і це дуже зручно. Я ж кажу, що сьогодні прийшло у мене все чоловіче. Назви. Так, боже, якби ще ж я дуже гарно бачила. Я на розсуд дівчатка. Дівчатки, мені прийшліть, будь ласка, чоловічі такі, щоб чоловік йшов і дівчата прямо отак, знаєш, як то кажуть, штабелями, штабелями. Я шуткую, звичайно, але дійсно аромати дуже стійкі, аромати дуже гарні. Одне, що, ну да, якщо взяти фірмову Францію, то вона трішки довше тримається. Але ціна, ціна, можна сказати, що можна зайвий раз побризкатися. Ні, я неправду сказала. Дивіться, два чоловічих і один жіночий. Чому зручно? Блек чоловіче і рожеве – це жіноче. Жіноче блю. Е, талісман, талісман. А ну, давайте талісманчиком нюханем. Я вам чесно скажу, що в мене Дмитро, він повигрібав усе. Навіть жіночі мої, такі, що, знаєш, не дуже солодкі. Ой, яка красота! Ой, талісман такий тут, знаєте. А ну, я зараз зайду на сайт, подивлюся, що тут за... Ой, як гарно пахне. Такі древесні якісь, потім трішки цитрусне наче. І мені, мені здається, що тут аніс спеція є. Ой, дуже гарна, дуже гарна. Дякую вам, дівчатка. А ну це чоловіче номер шість Грей. Пш. Незвичайний запах. Ой, дуже незвичайний. Та я зараз до кінця цього відео вже буду <laughs> зовсім спірту не на наїлася. Вибачте, будь ласка. Я ж кажу, що реклами серйозно так роблять, а я роблю, як воно є. Цей солодкуватий. Майленд. Майленд такий, чим спочатку як шампанське пахне. Ай, гарно, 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 гарно. Так, і які тут у нас є, ну я не буду, пере, як кажуть, Крістіан Діор бачу. Діор. А ну як же ж Крістіан Діор цей пахне? Десь отут, щоб вже ж. Піду зараз каву двадцять п'ять теж пить.
Ну, Крістіан Діор мені не дуже. Мені не дуже. Лакоста. Зараз я на цю руку. О, лакосточка нічого, нічого. Так, що тут іще в нас є? Антоніо Бандерас. Я ж кажу, що це все чоловіча лінія. Кароліна Херрера. Далі Джинджі. І це Георгіо Армані. М-м. Оце ж все є в таких величеньких бутилочках, пляшечках. А, хорошо. Хорошо. Теж подарунковий, дивіться, як гарно. Все запечатано, коробочка дуже ладна. Красота. Берете цю коробочку, можна прицепити якийсь тут сюди, якусь стрічку, можна не прицепляти. І подаруночок DEPAVA готове. Дякую вам, дівчатка, велике. Будь ласочка, заходьте на сайт, там буде вам знижка по промокоду. І замовляйте, замовляйте, тому що, ще раз скажу. І, будь ласка, не пишіть мені коментарі: ой, та оно не стойке, да оно не такое, да оно не сякое. Якщо ви маєте можливість, я вам дуже, знаєте, не заздрю, а я кажу, що ви молодці, вам Бог дав можливість, ви можете купувати саме краще, саме дороге. Але, знаєте, я вам скажу, не все золото, що блищить. Кожен вибирає по своєму гаманцю і по смаку. Он чоловік мій прийшов, бачите, вже дивиться, хоче.
Оці?
Я пишу рекламну, а він мені показує оці. Да, о... да, оці. <laughs> Приніс мені штани на рибалку. Так що, бачите, в нас все, як, як кажуть, в житті, так воно є. Штани на рибалку готові, можна на рибалочку надухмариться, щоб риба краще клювала. Це все я жартую, але дуже велика подяка фірмі, дуже подяка велика за те, що е, е, ви якось весь час ви м, точно попадаєте в смак, що мені подобається. Чесно, тому що асортимент такий, що я кажу, я не знаю. Дівчатка, ну пришліть мені що-небудь таке, новиночку, і щоб воно було дійсно гарне. І пришліть мені для мого синочка, тому що де б він не був, легенько йому гикнеться, і всім хлопцям, все одно, пш, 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 коли приємно пахне, це дуже добре. А я пошлю, ну, окрім цього, це і це. Комусь подарує там своїм побратимам. Так що, дівчатка мої і хлопчики, бажаю вам здоров'я, всього найкращого. І ще раз хочу сказати, давайте підтримувати українського. Молодий колектив, який нікуди не побіг, Нічого не закрив, а продовжує працювати, поповнювати, як кажуть, бюджет нашої країни. І це дуже-дуже, як кажуть, великий плюс. Дякую вам велике, Only Parfum DEPAVA. З бумажки почитала. <laughs> До побачення, до нових зустрічей. Дякую вам велике.